Countries and nationalities. Країни та національності. Що треба знати про назви країн та національностей в англійській мові? По-перше, всі назви країн та національностей пишуться з великої літери. Poland – Польща, Polish – поляк, полька. По-друге, Polish буде означати полька, поляк, польська мова і взагалі все, що ми можемо назвати польським. Polish culture – польська культура, Polish products – польські товари та інші. Те саме і з іншими країнами. Тобто в англійській мові немає зміни закінчень, як в українській мові. При формуванні національностей назви країн можна погрупувати за наступним принципом. Перша група – це країни Poland, Spain, Turkey, the U K. При форм-, при формуванні національностей цих країн з'являється закінчення I S H – ish. Polish, Spanish, Turkish, English. Друга група. При формуванні національностей з'являється закінчення I A N, E N. Це країни Italy, Argentina, Ukraine, Russia, the U S A. Національності будуть відповідно Italian, Argentinian, Ukrainian, Russian, American. І третя група країн має закінчення у національностей E, S, E. Це країни China, Japan. Відповідно, національності будуть Chinese, Japanese. Єдина група, де є зміна закінчень у множині, це група країн номер два. При формуванні множини в цій групі з'являється закінчення S. Українець буде Ukrainian, українці Ukrainians, American – Americans. В інших групах змін закінчень по родам і числам не відбувається.
Щоб задати запитання «Звідки ти?», ми говоримо Where are you from? Where are you from? I'm from Ukraine. I'm from Ukraine. I'm Ukrainian. I am Ukrainian. They are Ukrainians. They are Ukrainians. I speak Ukrainian and English. I speak Ukrainian and English. Розглянемо назви інших країн. Egypt – Єгипет. Egypt – Egyptian. Brazil – Бразилія. Brazil – Brazilian. India – Індія. India – Indian. Australia – Австралія. Australia – Australian. Colombia – Колумбія. Colombia – Colombian. Canada – Канада. Canada – Canadian. Korea – Корея. Korea – Korean. Mexico – Мексика. Mexico – Mexican. Malaysia – Малайзія. Malaysia – Malaysian. Peru – Перу. Peru – Peruvian. Scotland – Шотландія. Scotland – Scottish. Ireland – Ірландія. Ireland – Irish. Portugal – Португалія. Portugal – Portuguese. Vietnam – В'єтнам. Vietnam – Vietnamese. Germany – Німеччина. Germany – German. Greece – Греція. Greece – Greek. Thailand – Таїланд. Thailand – Thai. Oman – Оман. Oman – Omani. France – Франція. France – French. South Africa – Південна Африка. South Africa – South African. Отже, ми розібралися, як називаються країни в англійській мові та як утворюються назви національностей. Більше інформації та завдань у телеграм-каналі «Англійська з нуля для українців». Підписуйтеся, посилання на канал в описі до цього відео.